Доброго дня, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти про таку комаху, яка називається бджілкою. Бджілки живуть дружними великими сім'ями. Кожен член сім'ї виконує свої обов'язки. Наприклад, бджолина цариця мати відкладає яйця, робочі бджоли збирають нектар, годують діток та захищають своє житло. Вулик – бджолиний будинок невеликого розміру ящик білого, жовтого, блакитного кольору. Місце, де стоять вулики, називають пасікою. Дикі бджоли живуть там, де їм заманеться. Вони селяться в дуплах старих дерев. Їх будинок називається роєм. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Комаха володіє крильцями і подовженим хоботком, носиком. Завдяки йому комаха висмоктує з рослини нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед. Мабуть, це краща риса бджіл, адже тільки вони виробляють ласощі, які люблять інші тварини, комахи та люди. До зустрічі, малята!